Вітаю усіх любителів страшного та містичного на каналі Потойбіччя. Дякую всім підписникам за підтримку розвитку каналу. Скажіть, а ви боїтеся лишатися вдома одні? А звідки ви знаєте, що окрім вас в ньому більше нема нікого? Привіт, мене звати Ной. Коли я розповідаю комусь цю історію, то мене називають по-різному, зокрема божевільним або хворим. Кому б я не розповідав, ніхто не вірить, тому я розповідаю цю історію вам, хто б це не слухав. Скільки себе знаю, я завжди був параноїком, що ніби хтось спостерігає або переслідує мене. Тому я завжди перевіряю свій простір, особливо коли знаходжуся сам один. Але останнім часом я кожен день відчуваю, що щось спостерігає за мною, навіть у моєму власному будинку, де я живу один. Сьогодні я був схвильований більш, ніж будь-коли, помітивши краєм ока, як щось рухається біля мене, але перевівши погляд у цю точку, я нічого не побачив. Я вирішив купити систему камер для свого будинку, для того, щоб коли у мене знов з'являтиметься параноїдальний страх, я міг перевірити камери, щоб полегшити свій дискомфорт. Увечері, як і майже кожного дня, я сидів у вітальні на дивані і дивився фільм Netflix, але тривогу я відчував сильніше, ніж будь-коли. Усе світло в моєму домі було вимкнене, лише телевізор освітлював вітальню. Я постійно бачив щось або когось краєм ока, але коли я продовжував перевіряти, то нічого не бачив. Я не міг подолати цей страх, що хтось може бути в моєму домі, тому я вирішив перевірити камери. Я подивився записи і нічого не побачив, але стрес і страх не проходили, ніби хтось був у моєму домі. Я не міг ні на чому зосередитися і постійно дивився позаду себе. Я знову швидко схопив свій телефон спітнілими долонями, неначе мені загрожувала реальна небезпека, та вирішив перевірити камери ще раз, але вже більш повільно та детальніше.
Я передивився записи з кожної кімнати, уважно оглядаючи кожен кадр, але, як і раніше, нічого не побачив. Останньою була камера, що висіла у вітальні, якраз де я зараз знаходився. Вона була розташована позаду мене і встановлена так, що охоплювала усю вітальню і частинку входу на кухню. Я вже хотів відкласти телефон і продовжити дивитись фільм, як раптом побачив на його екрані ледь помітний силует, що тільки-но пройшов поза моєю спиною і скрився у темряві кухні. У мене пробігли мурахи по спині. Долоні стали мокрими та слизькими, а серце почало немов вилітати з грудей. Я швидко повернувся обличчям до кухні та, не зводячи погляду, повільно почав просуватися до вимикача, аби увімкнути світло в кімнаті. Страх сковував рухи, і мені здавалося, ніби ось-ось щось вийде з кухні. Переключившись на телефоні на камеру, що знаходилась на кухні, я не побачив там абсолютно нікого. Я в паніці почав швидко перемикати усі камери, що були у домі: вітальня, кухня, коридор, спальня, друга спальня, ванна кімната, знову кухня, знову коридор. І тут я помітив те, від чого у мене волосся стало дибки. Я думав, що обмлію зі страху. Позаду мене щось стояло і дивилося прямо на мене зі спини. Щось зовсім нелюдське. Це була гуманоїдна фігура, щонайменше сім футів заввишки, зі шкірою, яка виглядала так, ніби її надто туго натягнули на кістки. На його тілі не було волосся, а очі були зовсім чорні, наче через них не проникав жоден промінчик світла. Його рухи були неприродньо довгі, доходили до колін, а пальці були тонкими й довгими, як лапки павука. Я завмер від жаху, дивлячись на фігуру через камеру. Він не рухався, але я відчував його пронизливий погляд позаду себе. Моє серце забилося ще скаженіше, коли я спостерігав, як істота наближається до вітальні, а її рухи були різкі та неприродні. Я хотів відвести погляд, але не міг відірвати очей від екрану. А раптом голова істоти різко повернулася до камери, наче знала, що за нею спостерігають. Усе моє тіло тремтіло від страху, коли я побачив, як його спотворене, гротескне обличчя скривилося в посмішці. Раптом вимкнулась електрика, і кімната поринула в темряву. Я почав шукати ліхтарик на своєму телефоні, але мої руки так тремтіли, що я не міг сфокусуватися. Я почув, як на кухні щось ворушиться. Моє серце калатало у грудях, коли я намагався мовчати, не бажаючи привертати увагу цієї істоти, але звук ставав голоснішим, і я розумів, що він наближається. Я чув, як його тонкі пальці стукають по стінах, коли він наближався до мене. Нарешті я ввімкнув ліхтарик і направив його на кухню, але нічого не побачив. Проте, коли я знову поглянув на камеру, істота була там і дивилася прямо на мене, а я дивився на свій телефон. Воно стояло і стукало пальцями по столу, просто дивлячись на мене та нічого не роблячи.
У мене вистачило сміливості, щоб почати бігти до вхідних дверей, ніби від цього залежало моє життя. Але дивно, я не чув за собою нічого. Можливо, воно й переслідувало мене, але мені було байдуже. Я відчинив двері та побіг до своєї машини. Приїхавши до відділку поліції, я відкрив двері, вийшов з неї та, тяжко дихаючи, впав прямо перед входом у будівлю. Мені допомогли піднятися та провели всередину. Офіцер Маклі подивився на мене так, ніби я чимось його образив. Мене привели у кімнату, яка була схожа на кімнату для допитів з голлівудських фільмів. Стіни були пофарбовані сірою фарбою, на підлозі брудна від часу плитка, а одна зі стін була дзеркальна. Освітлення в цій кімнаті майже не було, лише одна лампа мерехтіла та давала трохи бридкого жовтого світла. Офіцер Маклі увімкнув настільну лампу, поклав перед собою розгорнутий товстий записник, наверх поклав ручку, дістав цигарку і, підпалюючи та затягуючись, запитав у мене про те, що сталося. Я розповів йому повністю усе, але, вислухавши, він питав мене лише про те, чи не приймав я ніяких речовин. Більше години вони допитували мене та сумнівалися в моєму здоровому глузді, доки врешті-решт не відпустили мене, нічого не зробивши. Я вийшов з поліцейської дільниці наляканий як ніколи. Не знаючи, що робити, я подзвонив своєму найкращому другу Кему, щоб він прийшов і мені не довелося бути в тому домі одному. Я не сказав Кему, що сталося, аби він не подумав, що я якийсь дивак чи щось подібне. Ми разом дивилися фільми та грали в ігри. Коли вже час був лягати спати, я постелив на дивані, щоб міг лягти спати сьогодні на ньому, а Кему дозволив лягти на своє ліжко. Я вже хотів було повернутися на бік та закрити очі, але вирішив ще раз переглянути камери, щоб заспокоїтись. Увімкнувши камеру у своїй спальні, де зараз спав Кем, я побачив, що ця істота була під його ліжком. Я завмер, хоча хотів підвестися і витягнути його звідти до біса. Я не міг рухати тіло, все, що я міг зробити, це спостерігати, як худі, як кістки руки монстра повільно тягнуться з-під ліжка до Кема. У мене холонула кров, але я не міг зробити нічого.